Верховний суд Нідерландів, переклад. Що в цьому документі?
Да, ваша честь, тут рішення стосується такої компанії One X Corporation Nevasart, яка базується на Кюрасао. Це одна із компаній, ну, як ми вбачаємо навіть із цього документа, і з тої інформації, що в сіті, ну, якби є, це також одна із компаній, яка чи то мала ліцензію 1xBet, чи то була власником ліцензії 1xBet. Ну, тобто, і видно, що вона оскаржувала рішення в касаційному порядку і що вона наразі знаходиться в стані банкрутства. І ця компанія, ми бачимо, що вона теж має якесь відношення до 1xBet, але її роль от в цій всій схемі, позивач чогось на неї не посилається ніде в цій цепочці всіх пов'язаних осіб, що конкретно вони робили. Ну, як ми, це, скоріш за все, це був один із ліцензіатів чи ж, ну, компанії 1xBet.
Так, 163 аркуш у нас є лист, але без перекладу.
Ваша честь, а можна я зверну увагу, тому що представник відповідача каже, що ми не звертали увагу на компанію 1X Corp. В матеріалах справи, тобто в додатках до позову, є інформація, де ми зазначаємо, що саме ця компанія, вона виступала заявником на реєстрацію торгової марки 1xBet на території України, під цією торговою маркою працювала твоя бетінгова компанія, яка відповідно пов'язана із Royal Pay Europe. Тобто це діяльність групи на території України. Тобто ми про цю компанію зазначаємо.
Але
Ні, ваша честь, я ще хотіла би звернути увагу, що в самому цьому витязі написано, що це тільки розпочата заява про банкрутство, тобто це початок справи про банкрутство відпрацьованої компанії в групі компаній. Тобто це не завершена ліквідаційна процедура, це просто розпочато процедуру банкрутства. І якщо простежувати роботу в групах компаній, то зазвичай ті компанії, які відпрацьовані, вони йдуть в банкрутство і залишають групу компаній, забираючи на себе частину боргів, які не погашаються між компаніями. Це питання ми не досліджували, але ми також бачили, що вона знаходиться в процедурі банкрутства.
Ми надали цей документ в контексті того, що позивач зазначав, що власником 1xBet є компанія Novasart Limited, так? Ну, воно везде, вони надавали ліцензії іншим компаніям. А тут виявляється, що є ще якась компанія. Ну, і до того, що їх може бути безліч, у кого була ліцензія.
Ваша честь. One X Corp – це просто ліцензіат, якому 1xBet, компанія Новосарт так само давала ліцензію на використання 1xBet.
Добре, далі наступний аркуш 164, 169, інформація з сайту CBI І RS Sport.ru. Сделай ставки, или же краткая история компании 1X. Що тут бажаєте?
Так, це, як ми бачимо, стаття, ну, одна із, яка міститься в мережі.
Угу. Да, зачекайте. А фіксація відбувається засідання?
Фіксація відбувається, але трансляція відбувається, таке буває, що через нестабільне інтернет-з'єднання не може фіксація далі відбуватися.
Тільки трансляція нема, да? Не може фіксація, да?
Угу. Так, а трансляція здійснюється.
Добре. Ну, не добре, погано. Тоді у нас а що, може хтось прийде з...
Ні.
Зараз
Ми або припинимо зв'язок, щоб збереглося.
Владислав, підійди, будь ласка, до вікна, у нас тут нестабільне інтернет-з'єднання, перериває запис. Дуже глючить. Угу. Підійдеш?
А тоді трансляцію вимкнемо.
Згадується про те, що зараз іде банкрутство цієї компанії. І також зазначається, що 1xBet є забороненим на території Російської Федерації. І, зокрема, ну, робиться висновок, що банкротство касается Кюрасава, я думаю, что им все равно они найдут своими делами и получат лицензию в другом месте. І, ну, це адвокат якийсь потерпілих зазначає, що я не змогу нічого зробити. Ну, це свідчить про те, що цих компаній ліцензіатів, ну, їх дуже багато на території там Європи, світу, і якби ототожнювати всі компанії там разом з 1xBet, там, со ставкою РУС, Royal Pay і всіми оціми компаніями, ну, якби це помилково, бо це навіть з цієї статті вбачається, що це дуже великий бізнес, який діє по всьому світу, і там багато компаній приймають в цьому участь, як ми вбачаємо. І, зокрема, ну, якби не зрозуміло, кому.
Ну, компаній, можливо, багато, але ми конкретно розглядаємо зараз прив'язку декількох компаній, ну, на які позивач посилається на території Росії і доводить, що саме це ж суд же не зробив ще висновок, це позиція позивача, який прив'язує до 1х ставка, сайту, в тому числі до товариства Ставка.ру, і ми ось навколо цього зараз розглядаємо питання.
І тут, ну, зокрема, да. Ну, зокрема, в цій статті, ну, якби така із версій, що материнською компанією 1xBet є 1x Corporation. Да? Це раніше була там версія, що це Навасарт є, ну, а тут інша версія.
Ну, є, напевне, питання торгівельної марки, є питання власника цієї торгівельної
Ну, так. Да.
І ліцензіат.
марки, хто є,
І
І ліцензіатів.
да, і ліцензіат.
ліцензіат.
Да.
Тобто це трошечки, ну, да, різні питання, вони пов'язані між собою, але різні.
Три різні статуси.
Тому ми в цьому аспекті і розглядаємо.
Ваша честь, але ще хочу звернути увагу саме на ця стаття також підтверджує те, що фактично ми і вказуємо про засновників, що тут вказується, що є 1xBet, він почав свою діяльність на території Російської Федерації і був заснований там трьома людьми.
Да.
Ну, відповідно, те, про що ми і говоримо. Це там на другій сторінці цієї статті. Тобто ще раз відповідач надав статтю зі ЗМІ, де підтверджує ту інформацію, яку викладав позивач.
Ну, цих просто статей море, ну, дуже багато, і у всіх різні версії, різні трактування. То там одна материнська компанія, потім змінюється на іншу.
Ну, стосовно засновників
Про
Да,
трактування
засновників, да,
да, ну,
однакове.
фігурує всюди.
що ці, да.
Да,
Ну, серед цих осіб немає третьої особи в нашій справі Кондратенка.
добре.
Ну.
Да, далі у нас інформація, це як додатки, да, якісь ідуть.
Так, це так. От оце дуже цікава така стаття, як поповнити рахунок 1xBet, варіанти оплати.
170 у нас.
Угу.
Угу.
Так, і зокрема ми бачимо, що в 1xBet можна поповнити Visa, да, MasterCard, інші Яндекс, Ківі, ну там безліч платіжних способів.
Угу.
Але чогось позивач звертається з цим позовом саме, ну, як вони кажуть, до одного з цих, от, хто здійснював, да, за їх версією, процесінг платежів в 1xBet. Чогось серед відповідачів немає візи, MasterCard, карти і всіх інших там десятків всіх платіжних систем. Як вони можуть вирахувати конкретно через які системи?
Ну, це стаття українська, я так розумію.
Так.
Ну, так.
Угу.
Ну, це ж, ну, вони ж зазначають, що це пов'язані всі компанії. І от, наприклад, на території України можна було платити, ну, Visa, MasterCard, всіми можливими
Ваша честь.
Да, ну давайте я зараз
способами. Так. Це варіант. І це,
Угу.
до кінця цієї публікації, де роздруківка, яким чином і за допомогою яких суб'єктів можна здійснювати поповнення, але ще раз звертаю увагу, це на території України було.
ну, Приват24, да. Здійснювати платіж. Так, ну,
Публікація пов'язана саме з можливістю
Монобанка, Xbox, Приват24, да.
да, на території України.
Так.
199, как пополнить 1xBet в Україні, знов таки зазначається.
Так, так само.
Способи поповнити 1xBet гаманець.
Так, а серед цих всіх немає ваучерів, як ми бачимо, Royal Pay, наприклад, в Україні, так?
Да, Royal Pay тут зараз і немає.
Немає, да, то, да.
Мова йде про 1xBet тільки. У нас же позивач пов'язує 1xBet і Royal Pay через спільну діяльність на території Росії із трьома фактичними обставинами.
Далі.
Це фінансування військової агресії, це висловлення проти України і ідентичності України, тобто з цим пов'язано. Ну, на територію України з цих публікацій не вбачається.
Ну, наступна, от щодо як вивести средства на карту Сбербанка. Це вже щодо Російської Федерації, як ми бачимо, XBet.
Деньги с 1xBet, сколько длится перевод на карту, возможные проблемы при снятии.
Да. Так.
На bookmaker ratings.com.ua.
Але там йдеться про карту Сбербанка.
Угу.
Ну, це, скоріше за все, йдеться вже на території Російської Федерації. Так само можливі способи. Visa, MasterCard, Maestro, WebMoney, всі-всі можливі і неможливі способи виведення цих коштів. Банківська карта, електронні кошельки, мобільні телефони, налічні платіжні системи, інтернет-банкінг, криптовалюта і все інше. Це як вивести, так? Далі і по питанням, які йдуть в кінці, ну, на сторінці 9, вбачається, що все ж таки це про діяльність на території Російської Федерації. Ну, бо тут з питань вбачається, если кто-то компетентен, ответить, пожалуйста, на вопрос, является ли Иван Центр.
Нет, там есть, там пополнение в рублях, бонуси зазначено російською мовою.
Да. Що до запросу поліції Російської Федерації. Тут мова йде ну, про Російську Федерацію, бо з питань вбачається, що це про сайт на Росії.
Ну, це знов питання. Якщо це неофіційний суб'єкт, але продовжує працювати і поповнюються рахунки, незалежно від визнання або невизнання. Це також.
Але ж якщо він не офіційний, але ж здійснюється за допомогою офіційних платіжних систем, візи і да.
Ну, то питання ваше, навіщо ви тоді ЦУПІС демонструєте всі ці сайти щодо блокування?
Ну, бо це ставка, да, це ставка РУ виходить, може, ну, офіційні, да.
Якщо 1xBet, ви теж надаєте підтвердження про можливість поповнення на території Російської Федерації.
Ну, це ж інформація, на яка, ну, зазначається, ну, В мережі виходить, що можна поповнювати, ну, будь-яким із способів, і тоді ну, треба було до всіх звертатися, всі здійснювали процесінг платежів, оці всі компанії, не тільки Royal Pay.
Ну, добре, тоді. Ну, ми зараз розглядаємо конкретний випадок.
Ну, конкретний, ну, це також підтверджує, що немає ні.
Якщо у нас буде інше і звернеться позивач щодо Ківі, щодо там Сбербанка, Привата, якщо вони фігурують, то ми так само будемо розглядати. Але у нас зараз позовна заява по Royal Pay.
Надалі так само стаття «Як вивести деньги з БК 1xBet, 21 рік. Так само всі ці електронні кошельки, мобільні платежі, платіжні системи, криптовалюта, це зазначено як спосіб.
Так, це теж стаття називається, ну, заголовок вверху «Как вывести деньги с 1xBet в Украине».
Да. Угу.
Платежные системы, да, вы правильно называете. Visa, MasterCard, МТС.
Ну, так, пополнение через телефон, через Приват, через, ну, всі можливі способи. Але тут також не зазначається можливість через поповнення ваучерами Royal Pay. Далі стаття «Коммерсант». Ну, в даній статті подається також версія, на сайт, це стаття «Комерсанті», версія заснування 1xBet також. Що йде мова про якусь жительницю Брянска Олеся Мостапова, которая работала в крупнейшей сети нелегальных онлайн-казино и букмекерских услуг 1xBet. І зазначається, що по версии следствия она состояла в организованной группе, которая разрабатывала обеспечение, и в період з 2014 года по 2019 вони, ну, набували якийсь там доход на території Російської Федерації. І також тут зазначається, що онлайн-букмекерство в России разрешено при наличии лицензии, подключение к специальному банку ЦУПИС, управление процессингом здійснюється цим супісом. Онлайн-казино и нелицензированные букмекеры запрещены. По данным следствия, ну, вот, что також трое земляков Мостафовой, вот этой, они находятся в уголовном розыске, и они разработали софт для проведения азартных игр и занимались поддержкой цих ігор. Ну, тут вони, ці особи не зазначаються, їх прізвища, ну, зазначається, що вони здійснювали таку діяльність на території Російської Федерації.
Добре.
І приймали гроші, як тут вбачається, не через платіжні системи, а налом. Тобто це ще одна чергова там версія, як вони там робили це. Ну, це так.
Але знову ж таки, що там три особи з міста Брянськ знову.
Ну так, але з міста Брянськ, але тут написано, що вони нелегальне, що отримувала кешом гроші. Ну, тобто таких статей, ми до того, що таких версій, але це жодне не підтверджено з цих статей. Це інформація, яка міститься в сіті. Один раз зазначено так, інший раз ось так. І посилатися тільки на такі статті, ну, це, на нашу думку, це не є належним і достатнім доказом.
Але в сукупності з іншими доказами воно корелюється повністю з тою інформацією, яка є і підтверджується й іншими доказами, ваша честь.
Добре, да.
Ваша честь, можна ще коротку цитату стосовно поповнення рахунку?
Так, давайте цитату, і ми на цьому сьогодні завершимо.
Відповідач просто надав інформацію щодо поповнення рахунку 1xBet в Україні. Ми знову ж таки, ну, було вже про це зазначено, що ми говоримо про поповнення на території Російської Федерації. І хочу звернути увагу, що саме на самому сайті 1xBet сам букмекер жодну платіжну систему не популяризував, як це робив Royal Pay. Тобто в нього є повідомлення, оце совмісне предложення, і щодо жодної платіжної системи він не надавав якихось бонусів чи інших переваг, як це робив стосовно Royal Pay, платіжної системи.
Тобто не було предложення по оплаті через Києві чи через Яндекс, було тільки по совмісному предложенню безпосередньо саме цьому. Тобто пріоритизувалась саме ця платіжна система.
Це було тільки на одному сайті із десятків, де
Але це було на
Все,
1xBet, ну там
офіційному сайті.
учасники, все.
десятки сайтів.
Суперечку ми припиняємо. У нас наступне судове засідання, оголошуємо перерву. В зв'язку з тим, що у нас не дуже стабільний інтернет, щоб змогли зафіксувати, все ж таки краще перерватися до 18 березня до 16 години 40 хвилин.
Угу.
На цьому сьогоднішнє завершено.